Вас вітає склад-магазин, котли, бані, димоходи. Завжди в наявності твердопаливні котли, банні печі та димоходні системи, а також інші товари для систем опалення. Сьогодні ми поговоримо про теплоакумулятор та яку роль він відіграє в опаленні. Теплоакумулятор дає можливість спалити паливо в котлі з максимальним ККД і завантажити отриману енергію в буферний бак-акумулятор. Система опалення використовує накопичене тепло чітко розрахованими порціями за потреби. Ось наведені деякі схеми, приклади під'єднання теплоакумулятора до системи опалення. Переваги котельні з теплоакумулятором: підвищення коефіцієнту корисної дії твердопаливного котла, збільшення терміну його служби. Знижується ризик перегріву системи опалення навіть за відсутності електроенергії, і також збільшується інтервал між завантаженнями котла твердим паливом. Пропонуємо до вашої уваги теплоакумулятор ББ500. Висота 190 см, діаметр без утеплювача 60 см, діаметр в утеплювачі 70 см. Патрубки під'єднання до системи опалення ДН32, внутрішня різьба, також є патрубок для під'єднання термометра. Витримує тиск 3 атмосфери. До 15 березня 2024 року діють акційні ціни. Ціна від 11 700 гривень за бак 500 літрів. Звертайтеся за телефонами.